Ну, в Kia оригінальний дизайн, як, в принципі, зовнішній, так і інтер'єр. Вона досить змінилася порівняно з попередньою моделлю. Досить незвично. Ну, тяговитий досить один і шість турбо.
В принципі, що сподобалось по Kia Sportage, доволі гарно їде з точки зору от комфорту. Приємна машина для того, от ми зараз їздимо, тут така дорога від траси, така середньо розбита. І на цій дорозі дуже просто їхати комфортно, не, не напружуючись. Гарно працює двигун, коробка, це взагалі не відчувається, як вона перемикається, тобто дуже м'які перемикання. Двигун тут у нас один і шість турбо, правильно? Ось. Не сказати, щоб дуже супер прям потужний, але в принципі вистачає потужності, і за рахунок того, що не, не відчувається, як перемикається коробка, рух виходить дуже плавний. Тому, напевно, найголовніше, що я сказав би в цій машині, це плавність і легкість руху, експлуатації і їзди.
Цікава, цікава, по-перше, своїм дизайном. Всі ми пам'ятаємо, що попереднє покоління дуже добре було сприйнято в Україні і продавалося дуже добре, і здається, якщо там кілька років точно було бестселером на нашому ринку. В принципі, у нової генерації є всі е, такі задатки, щоб зробити це і, і, і зараз, тобто стати в своєму класі бестселером.
Тут на один і шість турбо на передньому приводі я відчув раз динаміку. Ну, для мене це дуже було тільки що в, в кайф, тому що Sportage, ну машина наче для діда, та? Ні, вона прикольно керується, вона нормально стоїть на дорозі. Вона достатньо тиха на швидкостях, там, наприклад, сто десять сто тридцять. В ній прикольно сидиться, можливо, вона не викликає якихось гіперемоцій із розряду там вау, сучасно, все цей, але зовнішньо прикольно. Але при всьому цьому вона тобі дає більше, ніж вона коштує, ніж вона, в принципі, може, може якось тобі в голові вкладатися, що ця машина ось така. Ні. Прикольно. Прикольно і е, я здивований. І з опцій, то, що мені сподобалося, це, звісно, і ще тоді, коли вони повиходили, як виглядає ця приборка, але я ж так розумію, екран може бути більше тут в, в кращих комплектаціях. Та коли воно все в топовому, цікаво буде ще більше. А так, ну, це сучасна машина. Єдине, мені не дуже подобається блок клімату, як тут виконано, якось воно так, ну, типу, не знаю, щось я б змінив. А в іншому, не дивлячись на те, що аскетично, але все працює, все прикольно. Утримання в полосі, є круїзи, є у нас звук нормальний, тільки що трошки послухав, режими перемикаються. Спорт – це спорт, еко – це еко, комфорт – це комфорт. В деяких інших машинах ти перемикаєш, нічого не змінилось. Тут змінюється.
Всі ми прекрасно бачимо, змінився повністю дизайн автомобілів і далі змінюється. Звичайно, Kia бере свій рух на Європу, і в Європі це екологія, і всі ми стаємо людьми, які бачать зміни, які йдуть в цілому в бренді, тобто змінюються двигуни, змінюються коробки, змінюється візуальна частина, і так як всі інші бренди йдуть в електрифікацію. Тому це майбутнє для всіх і майбутнє для нас в тому числі.